Новий рік Путін помпезно відвідав госпіталь, відвідав цих от окупантів поранених і знову ж таки почав говорити про завершення війни, про завершення війни на своїх умовах. Чому так часто зараз він говорить про ці речі? З одного боку кажуть, що це ІПСО, тому що наративи, мовляв, вони хочуть просувати наступні, що от Росія готова не воювати, а от українці, такі от негідники, відвоювати свою територію.
Ну, я думаю, причина тут, ну, вона на поверхні, тому що Росія, якщо робить такі заяви постійно, ну, от, і будь-яка сторона конфлікту, яка починає говорити про перемовини, вона чому про них говорить? Тому що у них недостатньо засобів для продовження наступальних дій або оборонних дій, і немає можливості завершити або досягнути ті цілі, які вони ставили перед собою. Хоча я там чую від багатьох моїх колег про те, що, мовляв, Путін дуже розмито ставив цілі так званої С В О, коли взагалі розпочинав. Ну, я дещо не погоджуся, тому що він чітко говорив: демілітаризація, денацифікація, усунення режиму, <coughs> київського, перепрошую, режиму від влади. Тобто це, ну, очевидно, метою, це вже, ну, не треба навіть пояснювати, мабуть, більше, є те, щоб Росія, Україна була під протекторатом Росії. Він цього хотів, ціль вона залишилася, він цього досягнути не зміг. Йому, звісно, що треба передишка, в нього острах того, що а, якщо ситуація залишатиметься хоча б така, як нині, а Захід не припинятиме допомогу, а направду він і не припинятиме. Єдине, що зараз змінюються формати фінансування військових замовлень і так далі, це абсолютно очевидно. То він може зазнати суттєвої поразки. Зараз складно говорити, в якій вона формі там може бути для Росії. Це для мене очевидно, ну, для мене особисто це очевидно. Те, що дискусія йде ось доволі а, вже тривало стосовно переговорів, можна, звісно, згадувати початок вторгнення, але загалом десь останні чотири-п'ять місяців такі заяви лунають постійно. Постійно, все наполегливіше, наполегливіше. Це ознака слабкості, ознака реально того стану речей непривабливого, який сьогодні є на Росії. Зараз, незалежно від того, хто це артикулює, згадайте, перед Новим роком це говорив і Лавров. Я б говорив би не Путін, а Росія. Росія, Росія говорить про ці переговори. Вона натякає, що, мовляв, там вони і США посилають якісь сигнали десь дипломатичними каналами, щоб нас садити за стіл переговорів. Вони називають навіть свою умову вже. Вони говорять про те, щоб залишили за ними контроль території, які зараз вони окупували і контролюють, і щоб так було надалі. Тобто абсолютно очевидно, що вони прагнуть. Якщо у вас так все добре, да, от росіяни, ви там маєте потужний В П К, у вас там співпраця з Північною Кореєю, яка там нескінченними потоками постачає вам снаряди і так далі. Так а чого, чого ви тоді? Давайте, ну ви ж, ви ж можете, ви ж все зараз показуєте, що ви дронами б'єте по цивільних об'єктах, ви ж не можете більше нічого вдіяти. Ну, ви обрали собі за об'єкти е, музей Шухевича і Бандери. Ну, вибачте, це ж ідіотизм вищого гатунку. Тобто ви на більше не здатні. І в такий спосіб і тероризують, і провокують, і підштовхують до того, щоб Захід дійсно на нас тиснув стосовно саме перемовин. Але, ну, якщо брати статистику останніх чотирьох місяців, то вони зазнали таких серйозних втрат, яких ще не мали за весь початок широкомасштабного вторгнення. Це неймовірно. Вони лише по грудню втрачали щодня одного тисячу, складно сказати, людей, да, мобілізованих до свого війська. Тисячу. Це цифра просто космічна, як на мене, враховуючи те, що вони не досягли, ну, практично ніякого успіху. Є поступи, звичайно, на фронті там на кілька там кілометрів, ми можемо відзначати десь там на сотні метрів, але загалом суттєвого зламу ж не відбулося. Це очевидний факт. Тобто потужна російська армія, яка заявляла про свою потужність попередні роки, вона не здатна на сьогоднішній день досягати цілей. А кількість втрачених танків за о, тако за чотири місяці майже півтори тисячі. Це, ну, цифра, яка це, це, це за останні чотири місяці, це цифра, яка фактично складає половину втрат попереднього періоду. Ну, це, от якщо аналізувати ці дані, то я вважаю, вбачаю за цими заявами, які зараз з Росії лунають, виключно прагнення заморозити війну на своїх умовах, бо вони розуміють неспроможність в майбутньому, от в нинішньому вже двадцять четвертому році, вести так потужно наступальні свої операції далі. Просто неспроможні.
Пане Валерію, якщо говорити, ви сказали про допомогу, формат буде мінятися, але допомога буде. Чи справді можу бути впевненим, що Захід не, ну, не припинить, але не буде так от буксувати, так, з цією допомогою, яка така життєво необхідна нам? Як в економічному?
Впевненими, пев, ну, я зрозумів, впевненим сьогодні не можна бути ні в чому. Ну, за визначенням. Вибачайте за таку філософію, але направду так. Але треба робити щось <clears throat> для того, щоб таку допомогу отримувати. І зараз ситуація складається на користь України. Саме через кризу політичну у Конгресі Сполучених Штатів Америки і через кризу в Європейському Союзі. І одна, і інша кризи допомагають вирішити і наше питання, і їхнє. Тому що у Сполучені Штати Америки зараз стоять перед серйозним викликом. Або там до влади знову прийдуть якісь популісти типу Трампа, які і надалі продовжуватимуть непослідовну політику, точніше реалізовуватимуть непослідовну політику, як робили за свого попереднього скликання. Маю на увазі знову ж таки Дональда Трампа. <clears throat> І було допущено чимало помилок. Або все ж таки е, приберуть таких, як Трамп, від е, взагалі можливості бути обраними на такі посади. Це нормальна історія. Судові процеси, які зараз тривають у США, це правильний крок, я вважаю. Тут не про демократію ми говоримо, ми говоримо про загрозу демократії. І те, що судова система Сполучених Штатів Америки це визнає, це дуже добре. <clears throat> Така ж сама історія зараз в Європейському Союзі.
Багаторічне толерування проросійським проксі-політикам, так їх можна називати абсолютно переконливо, маю на увазі зараз Орбана, інших там із Фіцо в Словаччині, та навіть і Драгі, згадаємо, прем'єр-міністра Італії, які там допомагали вони нам багато, але там підкидали, да? Так само проросійські ці схильності Еммануеля Макрона, невизначеність Олафа Шольца на початку широкомасштабного вторгнення. Зараз це все змінюється дуже суттєво. І в тому числі спонукає до реформи самого Європейського Союзу і усунення від ухвалення важливих рішень, таких як Орбан. Таких як Орбан, вони там ще є. Це виклики, які е, є у Європейському Союзі, залишаються, але причиною яких стала послідовна російська політика в Європі, російське втручання в бізнес-сферу, в політичну сферу Європейського Союзу, втручання тих же самих росіян у вибори в Сполучених Штатах Америки. Це ж також всім відомі факти. Складно їх довести в судовому порядку, але ж наслідки ми ж бачимо, вони ж очевидні. Тому ці кризи е, абсолютно по-іншому зараз змінюють підход, змінюють підходи е, європейських чиновників, чиновників США щодо необхідності допомагати Україні. Е, і це і не лише Україні, друзі, бо зараз ми маємо дуже серйозний виклик в Східній Азії. <clears throat> І на Близькому Сході залишається, і наші, вона триває. А, і це абсолютно по-іншому сформує а, підхід країн Європейського Союзу щодо ухвалення рішень, які сприятимуть більшої допомоги Україні для того, щоб ми стримували військову агресію Росії. А в цій частині важливі гроші. От зараз на даному етапі, так вони завжди, в принципі, були важливими. Якщо ми зможемо проплатити виготовлення зброї на потуж... на тих оборонних підприємствах, які сьогодні діють в Європі та США, саме так зараз стоїть питання в Конгресі, дайте гроші, щоб ми заплатили за зброю, то, в принципі, питань не буде ніяких. Просто потрібен буде час для того, щоб реалізувати ці оборонні замовлення. Європа над цим зараз активно і потужно працює, і вона займається саме питанням виділення таких фінансів для потреб України. Механізми різні, це від е, виділення грошей, які передбачені в сумі п'ятдесят мільярдів, до конфіскації російських активів, навіть притул до виділення грошей з Європейського стабілізаційного фонду і навіть гарантії під кредити урядам різних країн. Суми різні, лунають від двадцяти тисяч мільйонів, мільярдів євро до вісімдесяти. Але дискусія ця йде, вона триває. Звісно, я погоджуся, знаєте, з думкою моїх колег, які кажуть, ну це анонси. Ну, говорю, окей, анонси, їх вчора таких не було. Чому вони сьогодні з'являються? Це якраз з'являються анонси про те, що і заяви, що ситуація вкрай непроста, складна для самої Європи. Тому фінансування буде. Нинішні кризи, ще раз наголошую, вони відкрили абсолютно інші можливості для цього. Нам потрібно, безумовно, не втрачати віри у себе. Я маю на увазі щодо зміцнення військово-промислового комплексу України. І мене, до прикладу, тішать останні повідомлення, які лунають офіційної влади в Україні про кількість нанесених ударів по військових об'єктах на території Росії, що лише вартує атака по військових об'єктах Білгородщини. сімдесят наших дронів долітали, влучали в різні об'єкти. Ну, то, що там П П О їхнє начудило, ну, то вже на їхній совісті. <clears throat> Хоча про совість про росіян говорити не доводиться. Менше з тим, це фактор того, що Україна діятиме в відповідь належним чином. І я не бачу зараз якогось осуду, наприклад, на Заході, що нас хтось би засудив за те, що ми чинимо спротив. Навпаки, є підтримка. Тому допомога буде. І, і ще раз кажу, чим, чим потужніше ми будемо демонструвати власні сили, тим швидше ця допомога буде надходити, тим більше рішучості буде у Європейського Союзу, бо, ну, на жаль, вони, вони бояться, вони бояться прямої конфронтації з Росією ще й донині.
До речі, пане Валерію, багато говорить про конфронтацію країн НАТО з Росією. І от останнє яке повідомлення, це командувач військ Нідерландів каже, що вся країна має готуватися до війни з Росією рано чи пізно. Наскільки це серйозні заяви, чи може бути таке, що просто цинічно відомство хоче більше коштів з бюджету, чи справді варто готуватися країнам Альянсу до можливих провокацій, як мінімум?
Друзі, ми зараз розглядаємо цю всю історію з заявами і в Бундесвері про необхідність реформування відновлення призову в Німеччині, і в інших країнах про зміцнення обороноздатності через призму е, того, що як доконаний факт ми сприймаємо наміри на Росії напасти на країни Альянсу. Ну, тобто всі заяви, які зараз лунають, вони м, нас змушують так думати в великій мірі. Але якщо от брати до е, можливостей так Росії почати якусь конвенційну війну проти одного з країн НАТО, то, ймовірніше за все, ми дійдемо з вами висновку, перепрошую, ми з вами дійдемо висновку того, що е, немає таких великих можливостей в конвенційний звичний спосіб Росії вести війну проти тієї самої Фінляндії, чи Німеччини, чи Польщі і так далі. Бо вона зайнята дуже потужною війною в Україні. Ми щойно аналізували, скільки було знищено там броньованої техніки, додам, що там знищено ще й тисячу автомобільної техніки одиниці за минулий місяць, за грудень лише місяць, уявіть собі, і там спецтехніка, там, ну, це, це неймовірна кількість. Вона, Росія не встигає поновлювати навіть ці свої потреби. А про яку війну тоді з Європою можна нам говорити? Про ядерну. Звісно, що про ядерну. Це до чого може вдаватися? Погрожувати Росії. Але теж застосування ядерної зброї – це питання дуже риторичне. Втім, поряд із тим, загроза є, вона завжди зберігається. І м- я більш ніж переконаний, що європейці зараз взяли до уваги гіркий досвід України, що для того, щоб не допустити війну, до неї потрібно готуватися. Це прописна істина, яка існує вже сотні років, сторіччя.
Тому заяви абсолютно правильні, логічні. <clears throat> Хочемо, щоб не було війни в Європі, готуємося до неї, озброїмося, проводимо мілітаризацію. Знаєте, скільки в нас дискусій було до початку широкомасштабного вторгнення, коли російські, проросійські політики в Україні, проросійські експерти в Україні говорили в один голос, для чого Україні озброюватись, вона що, на когось нападати збирається? Пригадуєте цю тезу?
Угу.
І вона ж ну, всюди лунала. Зараз трішки затихли вже, позасовували свої язики десь в одній місця ці всі спікери. І я тоді і нині говорю, будь-яка країна визначається трьома факторами. Відкриваємо книжку «Основи держави і права». Просто-напросто це науково, ну, наукові базиси і основи будь-якої держави. Це територія, яка обмежена кордонами, в якій є влада і в якій є армія, яка захищає ці кордони. Немає одного компоненту, держава рух, просто-напросто рухне. На неї почнуть здійснювати військові вторгнення. Україна яскравий тому приклад. Чим сильніша армія, тим менша ймовірність атаки на неї, на країну, маю на увазі. От, от ці заяви треба зараз так читати. І це правильні заяви, абсолютно правильні, тому що ми довго, пам'ятаєте, говорили, гонка озброєнь, це неприйнятно, як же це так, треба зменшувати озброєння. А зверніть увагу, що зараз відбувається в згаданої Східній Азії. Північна Корея відверто заявляє про свої наміри розпочати війну проти Південної Кореї, відновити війну, ну як завгодно можна говорити, завдати ударів по Вашингтону та Сеулу. Це що за заяви, що це за хвора уява у сучасному світі, але вже ми переконали, що Кім Чен Ин не один такий, у нього є поплічник Путін. Тому і Нідерланди, відповідно, правильну риторику ставлять. Я нагадаю, що е, Пісторіус, очільник Міністерства оборони Німеччини, сказав про відновлення призову у Німеччині і реформування Бундесверу. Це теж армія, яка ну не мала, там сто п'ятдесят — двісті тисяч в цих межах військових, але вона, як виявилося, за оцінками самих же аналітиків в Німеччині, не готова до такого протистояння, яке сьогодні здійснює Росія проти України. А треба готуватися, готуватися, щоб цього протистояння не було. І в Росії це розуміють, на Росії це розуміють, тому такі заяви і лунають. Але вони вперлися. Вони вперлися в слабку армію України, про яку вони так довго говорили. Вони вперлися в те, що український народ виявився надто рішучим у питанні відстояти свою незалежність. Вони цього не очікували, на це вони не розрахували.
Пане Валерію, якщо то говорити загалом про е, те, що Путін в своєму зверненні новорічному привітав двох країн е, Альянсу е, Європи, так, це Орбана Угорщини і е, Ердогана Туреччини. Ну, е, Туреччина, зрозуміло, вона не є маріонеткою, вона просто грає, напевно, на свої економічні і інші інтереси. А наскільки Орбан може прогинатися, наскільки Орбан може, чи є межа просідання під Росію?
Ну, в Орбана непроста ситуація, він є заручником як і російського порядку денного, так і європейського. Він потрапив у лещата, які тиснуть в однаковій, в однаковій мірі на нього, і е, я не заздрю Орбану і не збираюсь, і не співчуваю йому зовсім. Він сам обрав свій такий свій політичний шлях, тому що в нього є пряма залежність від Росії в частині там е, компромату проти нього щодо його політичної кар'єри. І це може стати там публічним будь-який момент, він це розуміє, звісно, його це не оприлюднять, але цим тиснуть на нього. І будь-яка там, як жива людина, він боїться за це. А, і в тому числі на нього тисне Європа, сказали, що ну дивись, якщо ти будеш це продовжувати, ми тебе просто-напросто викинемо із процедури голосування. Ще раз нагадую глядачам, стаття шоста і сьома договору про Європейський Союз чітко визначає можливості позбавлення права голосу країни, проти якої це питання розглядається, голосувати за рішення, які ухваляться в Європейському Союзі, якщо такі рішення шкодять дотриманню норм і директив країн, країни, в якій, яка є членом Є С, директив Європейського Союзу. Це абсолютно чорним по білому написано, тому не треба тут далеко ходити. Просто раніше Є С не вдавався до такої статті, але вона не випадково прописана в статуті, який також ратифікувала і Угорщина. Тому стосовно Орбана, ну дійсно, він, ще раз кажу, він став заручником своїх політичних інтриг і своїх, свого політичного вектору, який врешті-решт завершиться для нього крахом, так само, як і для Путіна, це абсолютно очевидно. З Ердоганом абсолютно схожа історія. Я вважаю політику Ердогана і Орбана дуже схожою, так само, як політику Лукашенка. Але ну що, Лукашенко поки що залишається диктатором країни, яка не є членом Європейського Союзу. То от в Ердогана та ж сама історія, у нього поглинання релігії влади в країні, воно призвело до серйозних перекосів і обмеження прав і свобод людей. І питання щодо, прикладу, навіть початку переговорів Туреччини з Європейським Союзом про вступ до Є С навіть не розглядається. Минулого року чимало лунало заяв від європейських чиновників, публічних, які пропонували взагалі скасувати статус кандидата до Європейського Союзу, який Туреччина має вже десятки років. Тому я особисто ну, не бачу зараз, я спокійніше про це говорю, перспективи в такій шантажуючій політиці Туреччини та ем, Угорщини. Тим паче, зверніть увагу, що стосується там питання членства Швеції, до прикладу, у НАТО. Ну, потроху питання рухається в Туреччині. Знаходять ключі до Ердогана, і політика Ердогана в цій частині дуже неприваблива. Е, я, ну, звісно, мені прикро, що країна-член НАТО, така як Туреччина, сьогодні є членом НАТО. З огляду на те, що е, сама країна не заслуговує на такого правителя, бо тому що це вже не демократично обраний президент, це просто правитель і диктатор в Туреччині. Але ну так історично склалося, і це також один із викликів, який зараз стоїть перед Північно-Атлантичним альянсом. Виключити Туреччину з альянсу вони не можуть. А, не забуваємо, що дві країни-члени альянсу, Греція та Туреччина, мають військовий конфлікт, це парадокс, да, тому таке в історії є. Він, звісно, зараз заморожений, цей конфлікт. <clears throat> Але поряд із тим, це виклик. Виклик зараз для НАТО в будь-якому випадку. Втім, я сподіваюся, що, ну, дуже сподіваюся, що все-таки чиновники обох цих союзів знайдуть інструменти впливу на цих двох таких неординарних очільників країн.